Ось, переробила. Мені так більше подобається. Буде так. До весни. Я маю надію, що я не передумаю. Я сіла на гойдалку, бо сильно болить спина. Вже 13:39 я глянула, а я як вийшла вранці, ще й не заходила в хату. Ось так. Оце ще для підтримки. Ось там поклала. Ну, це я закрила троянду червоними, а це ялинку прикрила, тому що собачня лазить усюди, та й коти бігають. Коти, а за ними собаки бігають. Так, ну і оцей пеньочок у мене залишився. Я мохом його прикрила, а влітку щось поставлю туди. Ну, у мене ж сукулентів багато ось у цих, бачите, ось у цих мисочках. У мене багато сукулентів, тож я щось поставлю. Оце мені подобається дужче. Значить, буде так. Немає у мене рослин, немає що вже пересаджувати. Тож я займаюся оцим таким. Зробила ось таку зробила для декору трималку. У мене такої ще немає. Ось так, бачите, загнута вона донизу. Залізо. Залізяча попричіпляла. У мене є ось такі от, ось такі. А там оця штука закручена отак донизу. У мене таких багато. Ось іще одна. Бачите, я нічого не крутила. Це я як знайшла її, так і приспособила. Ось іще одна. Оце я також знайшла железяку. І ту знайшла, і ту знайшла. Тож поприкручувала. Ну і ось іще одну. Ось так покажу ось. Вона десь в арматурі, ой, в бетоні була, мабуть. А як викинули, я підняла. Підняла та й приспособила. Так, ну що, ще я не обрізала оцей Кока-Колу, полин оцей, боже дерево його зазвичай називають. Полин, він такий міленький, мені подобаються його листочки. Гляньте, який він міленький, такий гарний. Я не знаю, зрізати його, він все одно взимку. А, я забула, ось що я забула. Мені треба звідси кудись пересадити оцей. Забула, це кипарисовик Нана Грациліс. Зараз я підійду. Тут у мене кедрик, що я виписувала в райському куточку.
Ось він, гляньте, у мене було два їх. Один здох влітку, такий гарний був. І цей треба кудись пересадити, тому що він, ну, я його втрачу. Вліто він не витримає. Тож його кудись, куди в мене тіньового нічого немає, прийдеться туди до кизила його тягнути. Або, може, ось сюди його пересадити. Он. У мене ось тут місце є. Але тут же ж у мене сонце. Ось сюди його заховати за ялівець. Він все одно буде менший. А тут у мене дерево, оце невпізнане дерево. Я вже думала, що це ліріодендрон. Ні. Тюльпанове дерево. Ну, я так дивлюся в інтернеті. Оце передивляюся оці пропозиції і зрівнюю. Але це не воно. Я не знаю, що це за дерево. Я не можу ніяк дотумкати, що це за дерево. І воно росте і росте, та хай собі росте я. І воно ж колюче. Ви гляньте, які колючки на ньому. Подивіться, де воно? Ось. Бачите колючки? Оці два пагона оці треба. Оцей і оцей треба обрізати, щоб була маківка. Ні, не буду зараз обрізати навесні, бо він у мене минулого року підмерз, верхівка підмерзла. І цього року може бути. Так, куди ж мені посадити оцей? Це треба все-таки зрізати. Спартіна ця, вона не цвіла в мене. Я не знаю, вона що не цвіте. Я з нею перший раз стикнулася. Оце в мене вічно зелена діляночка. Оце, бачите? Тут куди не кинь оком, усюди. Ой, то бересклети, то хвойні, бруслини. Ну, троянди вони скинули листочки, їх майже не буде помітно. І я їх ще позрізала сильно. Вони в мене похворіли цього року. Ну, ось, отак пройти і усюди хвойні рослинки. Ось і ось це воно просто під цим. Я прикидала оцим, що я роздобула кора. Ось. У мене падуб тут є, і ось ялівець, і там ялівець. Куди не ткни, всюди ялівець. <laughs> Всюди там сосенка ніяк не виросте, там туйка. Так, ну все, піду в хату трошки. Відпочину, перекушу. Янголятка мої стоять. Гарно, мені так подобається. От на сніжноягіднику я закінчу своє оце відео.